Доброго дня, шановні українські аграрії, 18 квітня. Нарешті наша бочка виїхала. Перший, як кажуть, перший тест, не тест, бойовий виїзд. Да? Уже виїзд в поля. Ще не розфарбована, розфарбуємо вже, можливо, наступного тижня. Ну, так будеш митися, то ж твоя робота чи ні? Ой. Колеги, одеська історія. Побачимо, що. Не знаю, водій поїзди розкаже, яка вона є. Бо тут таке, я навіть бачив, що це колесо на мотузці, да? Запаска на мотузці замість тросика, знаєте, як в усіх бочках. Ну, треба ж на чомусь економити, да? Зараз, бо скажу ще брешу. Ну, це ж тобі українське, да? Ось здесь. Ей. <laughs> А якщо воно обірветься? Ну це ж мотузка, це ж, ну, і колесо, блін, від мана. Ну, така собі історія. Побачимо, що з цим, з самою бочкою, ну, така у нас симпатична, поки нова, буде видно. Так що, колеги, замовляйте, будь ласка, кас РКД з доставкою у ваше господарство. Можемо обговорити, але, як кажуть, якщо треба вам дешевше, ми можемо наполовину з водою привезти, але ж вам треба якісне, а якісне — це до нас. Запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам!